Перетворити занедбаний дворик на сучасний мистецький простір. Таке завдання місяць тому поставила собі група ініціативних мешканців Івано-Франківська. Відтоді щовечора на вулиці Шевченка позаду будинку номер 3 збираються люди. Вони об'єднуються завдяки групі у соцмережах, а за самим процесом благоустрою фактично можна стежити в режимі онлайн. Більше розкаже Юлія Юськів, яка завітала на таке вечірнє прибирання.
Є простір у центральній частині міста, є люди, які хочуть наповнити його новим змістом. І вже є перший результат поєднання їхніх зусиль. Щовечора у двір на початку вулиці Шевченка сходяться знайомі і малознайомі люди, які одного дня вирішили пристосувати занедбану територію під майданчик для жвавого спілкування і мистецьких розваг.
Та зібралося декілька людей, яким захотілося десь мати свій простір. От, і так чисто склалося, що зацікавились цим двором. В принципі, тут дуже класне місце, бо це самий центр, плюс такий цікавий напрямок, так, з центру міста до озера. Ну, було б цікаво взагалі цю вулицю розвивати, ну, таку чуть-чуть більше активнішу. Вона сама дуже красива по собі, але додавати туди якісних активностей. От, та й починаємо з такого проєкту, робимо дворик.
Охочі долучитися до облаштування цього дворика збираються тут щодня о 18-й годині. Група у Фейсбуці під назвою «Шевченко 3» налічує майже 3 сотні учасників. Майже кожен із них уже інвестував у цей проект часточку праці, коштів, допоміг інструментом чи матеріалами або ж просто запропонував цікаву ідею.
З'явився вільний вечір, я знаю про ініціативу Шевченка 3 і допомагаю друзям перетворювати простір міста на такий класний простір для людей. Ініціатива дуже класна по відновленню, оживленню дворика. Дуже чудова.
Однак не прибиранням єдиним. Відколи двір облюбували творчі люди, ця територія живе своїм власним повноцінним мистецьким життям. А ще у дворику можна затанцювати сальсу, подивитися футбол чи навчитися гри на музичному інструменті. Ну, поки що не вмію, але, можливо, навчуся.
Бо всі питають, а коли завершення? Ну, нема в нас дати, так? Є якісь певні етапи, тобто на даному етапі вже є, наприклад, ця там дерев'яна платформа, якесь озеленення, тобто тут вже проходить йога, тут вже дивляться футбол, тут вже танці проводять, театр був, тобто ще роботи дуже багато, але ми вже пройшли якийсь етап, коли тут хоч щось вже можна робити.
На Шевченка 3 буде цікаво і дорослим, і дітям, переконані ініціатори проекту. Вони наголошують, на реалізацію колективного благоустрою не потрібно космічних сум. Важливо лише налагодити механізм кооперації та взаємодопомоги. Тож бюджет проекту є публічним і за всім, що відбувається в дворику, можна стежити онлайн. Хоча набагато корисніше та цікавіше прийти сюди та самому долучитися до спільної справи.